Який гарний день сьогодні, люди. Просто прелість. Да, не вмію. І задоволена йду додому. Все. Всім привіт. За довгий час, а саме з дев'ятнадцятого року, я хотіла покататися сьогодні на ровері, але на ближній станції роверів не було. До речі, я навіть не вмію, як їх брати. Мені Наталочка зняла відео <laughs> для мене, щоб допомогти мені взяти той ровер. Але, я ж кажу, не було ні одного ровера, бо сьогодні неділя. Мабуть, всі захотіли покататися, як і я. Може, наступного разу в мене вийде. А зараз я йду вже додому, пройшла свої десять кроків, як завжди. Ну, стараюся ходити codziennie. І зараз вже йду додому. Всім гарного робочого тижня, який завтра починається, до речі. І скорішої п'ятниці, <laughs> бо після п'ятниці знову вихідні. Все, всім пока. До побачення.